У Коломиї проводять роботу з адаптації тимчасово переміщених осіб. Для цього організовують різноманітні заходи, зокрема квест «Великодні перегони» та пленер. Проєкт реалізований управлінням культури та туризму Коломийської міської ради за підтримки програми «Єднання заради дії», яка впроваджується IREX в Україні разом з благодійною організацією «Благодійний фонд Стабілізейшен Суппорт Сервісез» за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Одночасно у нас буде стартувати дванадцять команд пам'ятками архітектури нашої писанкової Коломиї. Це діти з нашої усієї громади. Так, цей квест розробляла Коломийська міська публічна бібліотека в співпраці з завідуючим сектору з охорони питань культурної спадщини Оксаною Пашник. Тобто це такий у нас масовий захід, який популяризує наші пам'ятки архітектури.
У нещодавньому квесті взяли участь дванадцять молодіжних команд з місцевої громади, які мали можливість краще познайомитися із пам'ятками архітектури, а в пленері взяли участь тридцять учасників. В обох заходах було багато дітей із числа внутрішньо переміщених.
Це щось круте, щось нове, енергійне. Те, що ми як молодь, українська молодь, ми маємо просувати наші традиції, наші, нашу мову, нашу культуру і нашу Україну, і ми за це несемо відповідальність.
Пленер – це спосіб вийти на природу, намалювати щось за рамки художньої школи. І мій малюнок, ну, охарактеризовує весну, як я її бачу, те, як малюю її, як дівчинка на малюнку її малює, як її зображає.
Чемпіонами квесту стали команди ВІП та БЕМС з сьомого та восьмого ліцеїв, відповідно, які впоралися із завданням найшвидше. Проте абсолютно всі учасники проєкту отримували подарунки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».